Вітаю вас, мої любі підписники і ті, хто завітав на наш канал сьогодні вперше. З вами я, Дід Панасонік, а це значить, що попереду у нас 15 цікавих запитань. Тож, тема нашої сьогоднішньої вікторини – це література. І перш ніж прозвучить перше запитання, якщо ви ще не підписались на наш канал, підпишіться, поставте лайк цьому відео і натисніть на дзвіночок, щоб потім ви були в курсі, коли вийде наступна вікторина від діда Панасоніка. Запитання номер 1. Перед вами фрагмент обкладинки популярної зараз книги. Вкажіть її назву. І правильна відповідь на це питання «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Дуже така хайпова книжечка вийшла. Не читали? Спробуйте, почитайте, але думки розділяються. Комусь подобається, комусь ні. Питання номер 2. Перше речення якої книги я вам зараз прочитаю. Вкажіть назву книги і автора. Всі дітлахи на світі, всі, крім одного єдиного, виростають. Час пішов. І це було перше речення з книги «Пітер Пен» Меттью Баррі. Запитання номер 3. Ми звернулися за допомогою до штучного інтелекту, і він згенерував нам оцю картинку. В цій картинці зашифровано назву твору. Що ж це за твір? А правильна відповідь на третє запитання – це, а вже ж, пригоди Дон Кіхота. Просто Дон Кіхот. Просто Дон Кіхот. Чи... А правильна відповідь на це запитання – премудрий гідальго Дон Кіхот з Ла-Манчі. Але достатньо було просто сказати Дон Кіхот. І ми переходимо до наступного запитання. Це запитання номер 4. Назвіть літературний жанр, який згадується в назві цієї композиції. Слухаємо.
І це була пісня Майкла Джексона, яка називається «Трилер». Адже трилер – це і літературний жанр також. Запитання номер 5. За легендою, найкоротша переписка з видавцем була у Віктора Гюго, коли той поцікавився успіхом свого нового роману, використавши лише один символ, і отримав у відповідь також один символ, за яким стало зрозуміло, що публіка в захваті. Відтворіть цю переписку. Відповідь на це питання – це знак питання і знак оклику. Гюго спитав, типу такий, що там? А йому видавець відправив клас. Все супер, все. І вони зрозуміли один одного. Запитання номер 6. Логотип якого українського видавництва ви бачите на екрані? Правильна відповідь – це видавництво Жупанського. Запитання номер 7 – це буде відео. Запитання ми покажемо вам екранізацію відомої книги. А вам треба вказати назву.
Minnie! Minnie, hey, stop! Minnie! Minnie! Hey, I'm not here to hurt you. Girl? You gonna put the stick down?
Mm-mm.
Listen, Celia finally told me about the babies. All of them. But I also know that the minute you
Тож ви бачили фрагмент екранізації книги «Прислуга». Запитання номер 8. Незважаючи на те, що цей фільм є однією з найвідоміших екранізацій Кінга, сам письменник вважав її однією з найгірших кіноадаптацій своїх книг. Він заявив, що, на його думку, головна проблема фільму була в тому, що Кубрик, вирішивши зняти фільм жахів, не мав точного уявлення про цей жанр. Що ж це за книга?
І правильна відповідь на восьме питання. Мова йшла про «Сяйво» Стівена Кінга. Запитання номер 9. Перед вами не екранізований персонаж відомої літературної серії, а це зображення намалювала сама авторка. Назвіть персонажа. Саме так Джоан Роулінг уявляла собі Півза. Переходимо до запитання номер 10. Перед вами портрет українського письменника. Назвіть його. І це Іван Багряний. Запитання номер 11. Послухайте авторське читання віршів і назвіть автора.
На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася уві сні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатись її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких
Ви прослухали фрагмент з читання віршу Сергія Жадана. Сергій Жадан читав вірш Сергія Жадана. До речі, Жадан чи Жадан, хто як з вас каже, мені просто цікаво. Можете написати про це в коментарях. А ми переходимо до запитання номер 12. Ми покажемо вам знову фрагмент з фільму, а вам треба написати автора книги, яку екранізували.
Let's get this done. Send in the goats! Team ready!
Тільки що ви подивилися шматочок з фільму Пітера Джексона, а автор цієї книги, цього шикарного всесвіту, це Джон Толкін. Запитання номер 13. Якщо вірити назві цієї книги, то саме при такій температурі горять книги.
І правильна відповідь – 451 градус за Фаренгейтом. Запитання номер 14. Персонаж роману Єжи Косинського «Розфарбований птах» вважав, що вона порожня всередині, тому в далеких один від одного озерах водиться однакова риба. На його думку, вона встряє в озеро, засмоктує воду разом з рибою, а потім розпорошує її над місцевістю, внаслідок чого риба може потрапити з одного озера до іншого. Позитивна теорія, нічого не скажеш. Назвіть її. І саме так персонаж роману «Розфарбований птах» думав про веселку. А якщо ви не читали «Розфарбований птах», можете спробувати. Кажуть, що це одна з найжорстокіших книжок останніх часів, і взагалі автора переслідували через цю книгу. Але я читав, я рекомендую. І запитання номер 15. Ви почуєте пісню відомого українського виконавця, а вам потрібно написати, на чиї вірші ця пісня.
У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк блукало в тому полі, сто тіней в полі синьому, як льон, а в цьому полі синьому, як льон, судилося.
Тож відповідь на 15 запитання, хто ж є автором слів цієї пісні, і це Василь Стус. Ось такий вийшов у нас невеличкий літературний квіз. Якщо вам сподобалось, напишіть про це в коментарях. Можна зробити ще один літературний раптом що. Взагалі можете зазначати теми, які вам цікаві, про що нам ще зробити вікторину. Я хочу подякувати вам за те, що ви були сьогодні з нами, за те, що відповідали на наші питання. І хочу, щоб ви не забували дякувати Збройним силам України за те, що ви можете грати в вікторину, а я можу вам отак от з екранів ставити питання. До нових зустрічей! З вами був Дід Панасонік. Па-па!